Підтримую попереднього виступаючого стосовно коректності виступів з трибуни Верховної Ради або з місця в Верховній Раді. Ми повинні бути відповідальними до своїх слів. Кожен з нас тут присутніх розуміє, що під час військових дій треба швидко реагувати і робити всі заходи, які потрібні. Нам не треба тут, ну, змагатися, хто більший патріот, хто менший, але є процедури. Я хочу нагадати, що якщо те чи інше озброєння не пройшло державні випробування і не прийнято на озброєння, то воно заборонено до закупівлі. Якщо наші хлопці, за яких всі так турбуються, вдягнуть бронежилет, який не пройшов випробування, і його розстріляють в тому бронежилеті, то хто буде винен, скажіть, будь ласка? Тому давайте дамо можливість фахівцям працювати фахово, або, але швидко. Я погоджуюся, що, можливо, якісь процедури треба прискорити, але це в першу чергу залежить від законодавчого забезпечення. Тому давайте передивимося ті закони, які діють. Ми не маємо права витрачати державні кошти на вироби, які не пройшли державних випробувань. Дякую.
Шановні колеги, оголошую.